Я була на танцях. Розбір матриці блогеру. Так, пробую перший раз з перцем горішки. Я в шоці, ну вони дуже смачні. Я думала, що там буде гаплик. Вони з солью, от сальць і фефа. Коротше, дуже смачно. <gasps> Ух ти, що ти зробив? Та? Покажи мені ручки свої всі. Покажи, покажи. Ой, клас. Ой, клас. Кака. Та, добре. І то ложиш, добре. Умнічка, та. Умнічка моя маленька. Йдемо мити ручки? Ні, не йдемо? Ні, тут робить розпаковочку маленьку. Фініки тато купив Маркусі. Він їх обожнює, хоч щось буде їсти, то взагалі жесть. Я супчики машину зварила, дитина і ці штуки, що я вже показувала. З м'яском і з ще чимось там. Макарошки попросила до бульйону, но, походу, мене не поняла, які я макарошки хотіла. Ну ладно. І такі взяла макарошки. Будеш такі макарошки гамати?
Да.
Да, зробити? Так, тільки самий ранок, а я вже в магазині купила каву. Бо чомусь ти прийшла за кавою, представляєте, 7 година ранку, я не сплю. Коротше, малий не спить. І я вирішила, що треба вставати. І те саме, перший раз я в такій годині, що навіть магазин був закритий, коли я прийшла. От таку каву взяла. Спочатку брала Іллі. От вона 9 євро тут, до речі, дешевше, ніж всюди. І тепер беру таку. Вона мені саме більше подобається. От така там. Таке тут круасанчики ще свіжі були. Хоча тут ніколи їх немає давно. Поздно. Шинка, це дуже смачно. Малинка, це для Марка, він її дуже любить. Дві пачки кави. Власне, по неї я йшла в магазин в 7 годині ранку. Потім знайшла цукерки свої улюблені, тільки інакша пачка, бачите, оці дуже класні, смачні. Вони, але я не знаю, наскільки це вони, але я впевнена, ну, думаю, що такі самі, тільки пачка інакша. Я їх вже якось показувала. <clears throat> Креветки. Ні, що є з другою.
От такі дві пачки, морський коктейль. Дві штучки банана, тому що більше не було, тобто всі решта такі зелені, прям не смачні. Хоча німці, до речі, фанати зелених бананів. Я ні. Буряк. Три пачки творога. Дві штуки авокадо. От. І моцарелка. А, і ще ківі. Ківі. От. Біо. Все. Маркусь, будеш ківі? Будеш? Так? Він каже, так? Так. Даю. 3 роки живу в Німеччині, 3 роки постійно купую ці цукерки. Продаються в Реве зазвичай, але цього разу взяла такі в Консумі. Так, показую, що я тут запланувала зробити. Ще не до кінця все розклала, але все ж таки. Поставила сюди мікрохвильовку, хочу під неї поставити тут щось таке, чи то клійонку прозору наклеїти, щоб не було видно, що це клійонка. Я не знаю, що придумати, але щось треба придумати однозначно, тому що все буде пацькатись, це все буде жирно і буде ужасно. Вот, що зробити, не знаю. Тут кавова машинка, і тут, думаю, чайник поставити, треба тільки переноску купити, і щоб тут була, коротше, така кавова зона, а тут ще щось треба от таке на чайник, ну, типу, щоб не запацькувалось, коротше, не знаю. Не знаю, наскільки гарна ідея, поки що попробую. Потім тут я все, треба органайзери купити, ці мої улюблені, що в малого в шкафчику, тому що це малого частина, оце все. Вот. Там хлоп'я, коротше, це крекер мій, але треба його викинути, я не знаю, він не смачний. Цукерки тут ще мої, потім горішки всякі, малого кашка єдина лишилась, і там всякі равлик Боб, всякі, коротше, його штучки. Сімочки, тут чай. Тут чай, це не пилюка, якщо я теж подумала, що це пилюка, це так має бути. Тут чайова зона, тут дитячі чаї всі, тут ромашка і мій трав'яний. Потім тут ще якісь там в Тікі Максі купляла фруктові, і тут м'ята, і ще там, коротше, щось. Тут полотенця такі самі звичайні.
Все на кучу, звісно, тут би ще якісь ложечки поставити. Я думаю, тут стаканчик купити, коротше, і поставити ложечки на каву, от. І все. І тут буде чайник. Тут я покидала, то поки що так все, потім це все розберу. Все нормально. І тут крупи теж вже все це те саме, коротше. Потім треба то все організувати гарно і все красиво зробити. От отак вийшло. Ай, як гарно. Сьогодні субота, боже, я була на танцях, мені так сподобалось. І я навіть взяла абонемент, а тепер думаю, це я так йду, тому що свій левітон нагрузила, дивіться, я його тут взагалі як на базарі тягаю, знаєте, як <laughs> базарну сумку. Коротше, мені так сподобалось, я взяла абонемент і тепер я, коротше, думаю, коли я буду ходити, якщо в мене часу немає. Немає, просто з ким лишити малого. Тому що заняття 5:30 всі, а та гісмута до 4:00, а М не зможе сидіти. Вот. Коротше, зробила, а потім думаю. Ну, мені так сподобалось. Обіцяла сьогодні дитині машинку і не можу знайти. Коротше, яку я хочу, от типу тої. Тільки ця возить тракторів, а я хочу, щоб возила машину. <laughs> Ну, поняли, да? Вот. І я не знаю, знайду чи... Ух ти, трактор. Трактор з такою штукою. 40 євро. Не знаю. Не знаю, не знаю. Цікаво, мені за цьому буде. Або така. Блін, прикольно. Що ти маєш? Покажи. То, автовоз? Клас! Тобі подобається?
Так.
Так, ділюсь дуже класним рецептом, який мені мама сказала. Народ, зробіть, не пожалієте. І так, берете квашену капусту, бажано рукав, щоб був. Квашену капусту розстеляєте в рукав під низ, так? Потім 3 бедришка, ну скільки хочете бедришок, так? Намаринованих вже в соєвому соусі з чуть-чуть майонезу і чесника, можна без майонезу. Головне, щоб подовше постояли в маринаді. Ставите зверху і на 180 градусів на годину 20, і за 20 хвилин до виключання відкрийте рукав, щоб кури підрум'янились. Народ, будь ласка, спробуйте, не пожалійте. І я вже другий раз таке роблю, і другий раз робила з картоплею, що дуже смачно. Туди ще до капусти додайте картоплі. Чесно, не пожалієте, попробуйте, просто шикарний рецепт. Кури набагато смачніші, ніж просто тушені. Ну, ніж просто. Коротше, сижу я в Старбаксі вже десь 2 години, вже другу каву п'ю.
Третю, тобто за сьогодні. І роблю розбір матриці блогеру. Вот, прям, ну, таку, ну, на велику аудиторію блогер, вот, тому дуже серйозно до цього поставилась. І вже десь 2 години сижу, плюс ще цілий ранок сиділа, і плюс ще вчора вечором сиділа. І все прям класно, ідеально. Ну, не ідеально, але класно розбираю і хочу структурувати це все. І вже почала записувати голосові людині, вот, і прям з таким нетерпінням вже чекаю на фідбек, що вона скаже взагалі, як їй це відгукується. І вот. І це прям в мене дуже класний такий досвід стосовно цього, тому прям довольна така. Зараз покажу, як це все виглядає. От. Отак. Я боса, тому що мене дуже-дуже натерли мої ці шкари, коротше. Тому розулась, дуже натерла. Я йшла сюди, боже, яка я червона. Я йшла сюди пішки і прям натерла, боже, що я така червона? Каву перепила, напевно. Ну ладно, все, буду далі. Це я просто хотіла поділитися, тому що це для мене дуже важливо. Так, я вже остатки показую, але, блін, це так смачно. Морепродуктів дофіга з томатним соусом, з барілою, в смислі. І, звісно, що пачка пармезану майже, салатик з песто, з авокадо, з моцарелою і рис з соєвим соусом. Народ охереть.
Розказую, як в нас справи з Марком зараз на даний час. Сьогодні яке число? Зараз я вам скажу. 8, походу. 8, зараз. Ні, 9 вже. Вже сьогодні 9 лютого. А дитина вже, слава Богу, від вчорашнього дня не температурить. І так, температура в нього пробула рівно тиждень, рівно 6 днів. І на сьомий день, тобто на тиждень, він почав дуже сильно кашляти. Він настільки зараз кашляє з температурою, слава Богу, все окей. Но прям мега страшний кашель, такий задушливий, прям дуже сухий. Вот. І завтра ми йдемо до Kinderarzt, сьогодні неділя. Завтра йдемо до Kinderarzt, коротше, і вона буде нам щось говорити. Не знаю, що вона нам скаже, тому що в нас, якщо чесно, нам не дуже пощастило з лікарем, на жаль. Вот, бо ми записувались до дуже класного лікаря, но нас переписали до не дуже. Вот. Вона ні на одне питання не відповідає нам. Ну, коротше, таке, типу, пофігістично ставиться. Аналізи здати їй не допросились просто взагалі. Ну, коротше, мало з тим, менше з тим. А, ну і вона постійно мені виписувала, до речі, стосовно лікаря скажу, то, що вона мені виписувала постійно Марку мазі, там всякі штуки, які не треба було. Тобто, в результаті взагалі, ну, некомпетентно, типу, ставиться, якщо чесно. Но завтра підемо, послухаємо, що вона там скаже, послухає Марка і побачимо, що там буде. Коротше, вот така.
На 10 йдемо до неї. Вже два рази ми записувалися, потім відписувались, тому що, не знаю, можливо, завтра зроблять прививку, але я думаю, що ще зарано йому робити прививку, звісно. Ми пропустили декілька штук прививок, і постійно, коли записувались, один раз він захворів, ми записались, не попали. Другий раз оце записались на 7 число, і він не хворий, типу, <laughs> і не попали. І завтра вже 10 число, завтра йдемо до неї на 10 годину, <clears throat> а до неї в мене, коротше, проблема сталася. Ой, боже, чекайте, треба камеру все-таки свою включити. Коротше, в мене проблема сталася, дивіться, перший раз таке, ой, як це показати, зараз, зараз. Коротше, обламався ніготь. Вот. Перший раз взагалі, в мене мій майстер настільки класно робить. У мене у Львові за все життя я майстра не знайшла, а тут я знайшла прям шикарного майстра. І вона мені так класно робить, що ніколи в житті в мене нічого не було з нігтями, а все ідеально завжди. Просто до останнього, прям місяць ношу і все окей. А тут перший раз, я не знаю, що таке сталося, просто обламався ніготь. От, тому на 8:30 без машини, я без машини зараз. Коротше, я їду до неї. Це взагалі жесть. Вот таке. Такі-то справи. Хотіла просто відчитати, що там з Марком. А чим ми користуємося від кашлю, зараз скажу. Вроді допомагає, до речі. Сінокот такий в Польщі купляли. От такий сінокот. Коротше, от таке. 4 рази в день по 15 крапель. З чайочком. Зараз я покажу вам. Помахай руцею. Кажи привіт. А ні, не махай, бо зараз кинеш той. <laughs> Привіт, ти моя котя, ти моя зая.
І так, знову привіт. Я вибачаю за свій зовнішній вигляд. У мене, коротше, був кон'юнктивіт чуть-чуть, і в мене щіточки для вій одноразові, я стараюсь їх постійно міняти, коротше, оце, і всі закінчилися, я не можу їх розчесати. Вот. Но, думаю, нічого страшного. Зараз вже лягаємо спати майже, майже зараз. Хочу вам, чому я сюди вийшла, тому що хочу вам порекомендувати фільми, поки не забула, і один серіал класний. Серіал «Бумажний паперовий будинок». Вот, прямо рекомендую подивитись, він не такий довгий, але, ну, нам подобається, бо це тематика такого трилеру плюс детективу, я таке люблю, і хлопець мій таке теж любить. Нам дуже зайшов. Потім хочу поділитись «Без образ», фільм, комедія, теж прикольний. Не один раз він, але, ну, класний. Якщо ви хочете комедію і вам хоче щось таке, ну, прикольно подивитись, смішне реально, то можете подивитись на вечір. І третій фільм A Man Called Otto. Це фільм, зараз вам скажу,
Чоловік на ім'я Ото, щось таке. Про Ото воно вам виб'є. Тобто напишете про Ото, воно вам виб'є. Класний фільм, який рекомендую. Він такий глибокий чуть-чуть, але спочатку він такий дуже скучний. Но дуже рекомендую його додивитись до кінця. Ви далі зрозумієте мене, чому я це кажу, до кінця додивитись рекомендую, тому що хочеться його виключити. Ну, мені, принаймні, хотілося його виключити, але я себе заставила і не пожаліла. Тому що відкриває глибинну тему, плюс він там чуть-чуть комедії, чуть-чуть драми, чуть-чуть сльозки, коротше, от, ну, все в одному. Вот, тому якщо на вечір не маєте що подивитись і думаєте так само, як я постійно мучусь тим питанням, то дуже рекомендую. І, до речі, якщо ви щось маєте класне, особливо детектив або комедія, будь ласка, скиньте внизу в коментарях, мені прям дуже цікаво, тому що я обожнюю детективи, я обожнюю комедії. Ну, як коли, знаєте, під настрій. Ну, детективи — це для мене прям вау. Ну, це прям з дитинства їх люблю. Колись любила взагалі жахи, зараз терпіти їх не можу, тому що я їх боюсь, ну, якось, коротше, вони мені не дають такого позитиву, як от, там, детектив, коли я сама щось собі придумую та розслідую, от це в голові, я потім думаю, так, я була права. І сьогодні плануємо, якщо Марк засне швидко, тому що з ним це неможливо, дивитись «Дівчина з тату дракона». Іменно фільм 2011 року, походу. Ну, не знаю, як він нам зайде, ну, хороші відгуки про нього. І якщо маєте щось, що подивитися, боже, в мене телефон якась плямка, я постійно думаю, що це на стіні. <laughs> На екрані все повитирала. Якщо маєте що порадити, будь ласка, порадьте. Буду дуже чекати і буду дуже вдячна вам. Вот. А я сижу, коротше, тут в кімнаті, в спальню пішла. Поїла тут печення з чаєм <laughs> на ніч. І, коротше, сижу тихенько, як мишка, тому що Марк просить грудь. Я йому цілий тиждень давала грудь, а тепер дитина все, нон-стоп. Хоче далі, я вообще, блін, все вернулось, коротше, в мене назад, як я вже казала в минулому відео. Вот, і, блін, не знаю, що робити. Треба його відвчити від того. Не можу ніяк. Не можу, бо сама ще не готова, напевно, морально. Тому що, блін, що би я робила, якщо б не було молока вже в мене, цей тиждень, що він хворів, він взагалі пити не хотів, єдине, що він їв, це грудь, і їсти не хотів. А він і так в мене важить зараз йому на секундочку, до речі, завтра спитаю, завтра ми йдемо до лікаря, завтра спитаю за його вагу. Цікаво, що вона скаже. Хоча я впевнена, що тут скаже, а все окей, типу, все нормально, не парся. Ну, я надіюсь, що не треба паритися, але все ж таки, ну, коротше, в нього вага на 1,8, майже 1,9, тобто завтра буде 1,9 <laughs> йому точно, завтра 1,9 Марку. Коротше, жесть, майже 2 роки, а він важить 10 кілограм рівно. Добраніч, якщо ви дивитесь це відео вечором. А я зараз піду до своїх.
Таки Марк не заснувши швидко, заснув біля 12-ї, а ми сіли дивитись «Дівчина з тату дракона», і народ дуже прям рекомендую його подивитись, при тому, що в мене цей фільм крутився десь рік часу, представляєте, в десятку з найкращими детективами вибивав, но мені настільки не подобалась фотка, вона мене так відвертала, що я вирішила не дивитись. І цього разу все ж таки я вирішила подивитись і не пожаліла, тому дуже вам рекомендую, хто любить детектив. Ой, коротше, відчитуюсь. Ніготь в мене, ой, не зроблений. Тому що мені дівчинка не відписала, і я від того не поїхала. Добре, що не поїхала, хоча б перший раз виспалась, тому що на 8:30 було записано. Приїхали до лікаря, а лікар каже, а я вас не записала, а зараз дітки хворі, коротше, всі тільки прийшли, тому якщо ви здорові, давайте інакший термін. І зараз ми пішли, а нашу Тагесмута ми відмінили, і зараз ми пішли до Тагесмута, коротше. Я дзвоню, щоб Марка вона взяла, тому що, ну, і він вдягнутий, і все, коротше, і готовий, ну, щоб не губити один день. І вона не відповідає. <laughs> Так що таке то. Маркусь, куди ми їдемо? Марк, куди ми їдемо? Мамі ремонтувати ногтик, так? Так, ти будеш чимненьким? <laughs>
Ой-ой-ой.
Марк дивиться, як хлопчики грають в футбол. <laughs>
Дивіться, що М купив попробувати. 8 євро коштують, представляєш, різелс з тортиком. І зараз будемо пробувати разом. 11 година вечора, на секундочку. Я вже наїлась, але на десерт можна. Головне, солодке не їсти на голодний желудок, тому що... Ого, ну червоні. Тому що піднімається інсулін. Зараз. Нічого особливого. Звичайний різалс. Арахісова паста.
Я прийшла в Starbucks, і вперше я там одна, тому буду вчити свою матрицю долі. <laughs> І всім дякую, що додивились це відео. До скорої-скорої зустрічі. Всім па-па!